Чернігівці почали активно самоорганізовуватись. Жінки йдуть на курси першої медичної допомоги. Чоловіки записуються в ряди самооборони. В актовому залі Центру радіаційного захисту населення зібрались лікарі і звичайні містяни. Всі слухають лекції з надання першочергової реанімації.
Нажимається активно, 30 нажаттів ви зробили, переходите опять руку на затылок, лівою рукою закривається нос, відкривається рот і ви вдихаєте в больного.
Поки одні практикують рятувати життя, інші вчаться воювати. Близько 100 чернігівців прибули на заняття з воєнної підготовки до бази внутрішніх військ. З метою власної безпеки активісти обличчя не показують.
Такая ситуация в стране предвоенная.
Тобто ви думаєте, що буде війна і ви вже плануєте захищати батьківщину, так?
Хочешь мир – готовься к войне.
У меня дети. Вот за детей боюсь. Они должны жить в свободной стране. Они не должны жить ни под кем.
Після відродження Національної гвардії України тепер можна потрапити на територію військової частини та ще й при цьому потренуватись. Перше навчання – знайомство зі зброєю. Інструкторами були офіцери внутрішніх військ.
Це необхідно для того, щоб нашу націю сплотити, щоб ті люди, які були по різні боки барикади, змогли спільно протистояти спільній загрозі, яка зараз постає перед нашим суспільством.
Керівники міської самооборони теж вбачають в таких спільних тренуваннях скоріш психологічний підтекст. Кажуть, охочих захищати вітчизну чимало. Аби підготувати бійця, потрібно набагато більше часу, тому для бажаючих проводять індивідуальні заняття.
Выполняет обязанности, выкличка, да, то есть.
Изучаем тактико-специальную подготовку, ведение боя в городских условиях, ну и там прочие какие-то дисциплины, которые могут пригодиться для работы малыми группами.
Активісти хоч і готуються до військових дій, та все ж вірять, що зброю в руки брати не доведеться.